Північно-Атлантичний альянс готовий допомогти Україні із забезпеченням її збройних сил. Командувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав сьогодні у Києві заявив про завершення роботи над детальним планом, який враховує потреби українського війська. Але чи передбачає документ надання летальної зброї? Деталі дізнавався наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Зустріч генерала Брідлава із президентом України – одна з десятків, на яких обговорювали, яким чином Захід може допомогти українському війську.
And we really count on you.
За словами Петра Порошенка, співпраця із Сполученими Штатами в оборонній сфері дозволить не лише посилити українську армію, а й врятувати життя військових.
We really looking for the cooperation. Because for Ukrainian people understand, we here fighting.
Результатом 25 візитів посадовців різних рівнів стало розуміння, чим саме Сполучені Штати і партнери з Альянсу можуть допомогти.
We have put together
Ми склали всеохоплюючий і в той же час реалістичний план підтримки українських збройних сил, і ми вже почали його виконувати.
comprehensive and executable capable plan to address the requirements of this military, and we're already moving at it.
Українська армія проявила себе на полі бою дуже добре і, переконаний, здивувала цим суперника.
Let me just say again, as I've said now a couple of times, very comprehensive work, 25 visits have gone into creating the requirements that we are already starting to execute.
Але є багато речей, яких їй бракує. Було б неправильно розкривати деталі виробленого нами плану, бо це було б в інтересах противника, але ми ретельно попрацювали, щоб скласти документ, який ми готові виконувати. Головна інтрига – чи дасть Захід так звану летальну зброю, адже до цього часу Сполучені Штати, Канада та країни ЄС надавали Україні лише засоби захисту, бронежилети, шоломи, а також сухі пайки і автотехніку. Експерти визнають, це може як спровокувати Кремль на подальшу агресію, так і стримати ескалацію конфлікту на Сході. На запитання, чи містить цей план надання Україні високоточних сучасних озброєнь, генерал дає неоднозначну відповідь.
My team and I have put together our recommendations, and those recommendations have been forwarded to our interagency process for decision.
Я і моя команда розробили певні рекомендації. Ми направили їх на розгляд керівництва. Всі опції на столі. І всі рекомендації будуть зважені.
And as you have recently heard,
В НАТО кажуть, Росія продовжує постачати в зону конфлікту зброю та навчати бойовиків. Не виключають, що ті можуть піти у наступ, щоб розширити контрольовані території. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.